Ласкаво просимо на канал Bentley. Bentayga E V дві тисячі двадцять шість став новим етапом у розвитку британського бренду, поєднуючи розкіш, сучасні технології та електричну мобільність. Автомобіль зберіг знайомі риси дизайну Bentayga, але отримав більш плавні форми та аеродинамічні рішення, що дозволили знизити опір повітрю та підвищити ефективність. Масивна решітка радіатора тепер виконує декоративну функцію, а світлодіодна оптика нового покоління надає кросоверу впізнаваного та сучасного вигляду. Інтер'єр зберіг дух традицій Bentley, але значно осучаснився завдяки повній цифровізації та інтеграції інноваційних систем комфорту. Використання натуральної шкіри, дерев'яних вставок та металевих деталей створює атмосферу ексклюзивності, яку поєднано з передовими мультимедійними можливостями та адаптивним підсвічуванням. Bentayga E V оснащений потужною електричною установкою, що дозволяє йому демонструвати динаміку, гідну спортивного автомобіля. Очікується, що запас ходу складатиме близько шістсот кілометрів на одному заряді завдяки використанню нової батареї з високою щільністю енергії. Швидка зарядка забезпечує відновлення до вісімдесяти відсотків всього за півгодини, що робить кросовер зручним для далеких подорожей. Bentley також подбав про систему інтелектуального керування енергоспоживанням, яка адаптує роботу двигунів та кліматичної системи залежно від умов руху. Управління автомобілем стало ще комфортнішим завдяки адаптивній пневматичній підвісці та системі повного приводу, які забезпечують стабільність на будь-яких покриттях. Bentayga E V також отримав новітні асистенти безпеки, серед яких автономне керування на автостраді, система розпізнавання дорожніх знаків та повний комплекс допоміжних функцій під час паркування. Bentley позиціонує Bentayga E V як універсальний розкішний кросовер для тих, хто прагне екологічності без компромісів у комфорті чи статусності. Він підходить як для ділових поїздок у місті, так і для тривалих подорожей, забезпечуючи максимальну тишу в салоні та високу динаміку на трасі. Ця модель демонструє, як бренд інтегрує традиції класичної розкоші в нову електричну епоху, залишаючись одним із символів британського автомобілебудування.